Доброго дня, шановні пані та панове, мене звати Ніна, ви на каналі Мисливці за скарбами. На цьому каналі ми займаємось терапією, як підсказала мені моя підписниця. Намагаємось розібратись в теренах колекціонування. Я початківець, тому мені все цікаво. Кожна рубрика на каналі має мету показати красу деякі, дослідити властивості цієї краси. Тож сьогодні рубрика «Розпаковка», де я просто показую речі, які придбала. Тож пропоную відволіктись хоч на цей час, що ви зі мною, і просто проглядати гарні вінтажні предмети з історією. Думаю, тим вони і цікаві. Поділюсь з вами своїми враженнями, думками щодо куплених предметів, а вже в відеоглядах будемо виділяти більше часу на них, тож підписуйтесь, буде цікаво. Всі покупочки якось робила одночасно, тому виділити, знаєте, якусь, що якась перша, якась друга, то, в принципі, однаково. То, ну, почнемо, напевно, з покупки, яку робила через телеграм-канал. Мене зачарувала ця чайна пара. Хотіла вам показати її ближче, бо вона просто неймовірна. Це Синельниківський порцеляновий завод, клеймо таке ставили з шістдесят шостого по сімдесят шостий роки. Я взяла цю інформацію, друзі, з інтернету, бо у мене каталогів немає цього заводу. Це самі дві чайні пари я придбала вітрину на кухню. Дуже мені останнім часом подобається поєднання кольорів червоного та сірого. А ще я не пам'ятаю, друзі, щоб у мене було щось таким коричневим, таким теракотовим та таким лимонно-жовтим малюнком. Дуже насичено вийшло, як на мене, тому, може, і гарно, що така, таке просте таке блюдце. Порцеляна, друзі, дуже тонка, вона біленька. Я думаю, тут видно, що вона тут світиться. Тонка, біленька, ну, і хоч є сліди часу, розумієте, десь там фарба зійшла, от я бачу, що десь фарба зійшла. А це червоне криття, то воно взагалі ж дуже вразливо. Ви ж, я ж думаю, ви знаєте, що це чорні, ну, такі часто зустрічаються, що ця, чорні такі цяточки. Але все одно вони мені подобаються. У мене ще не було в колекції чайної пари Синельникова, це ж був тільки вершківник, і тим мені він сподобався, що він такого білого кольору, що я відзначила для себе, що це дуже білесенька та гарна порцеляна. Я думаю, достойна вашої уваги. Вона у нас прийме участь, я думаю, в різних рубриках. Ми її порозглядаємо ще краще. Потім я спитала друзів продавця, що ще є на продаж. Я завжди так роблю, коли купую через телеграм-канал, бо мені дуже важко там щось розглядати, коли багато продавців. То мені продавець скинула такі кайманочки. Хотіла з вами Поділитися. Оце креманки для морозива, варення, джему. Така в них форма квітки, тюльпан. Тому що ви бачите форму квіточки. Я купила їх виключно для використання. Це не для колекціонування, друзі. Я хотіла замінити, бо в нас вдома в господарстві такі дуже, ну, дуже звичайні, знаєте, коли роздивляєшся, якісь такі вінтажні, ну, їх не можна сплутати. Таке важке скло. Продавець презентувала їх як походження вінтаж з Німеччини. До речі, мені на фото ще показало, що одна якось, знаєте, от відрізняється від цих двох. Взагалі мені подобається, що їх три штуки, бо у нас сім'я складається з трьох осіб, то класно. Ну, да, на фото було видно, що одна якось відрізняється, знаєте, навіть от по кольору скла. Ну, в мене немає, наприклад, ознак, щоб ідентифікувати. Тут немає ніяких ні клейма, нічого. Мені дуже подобається денце, подивіться, яке цікаве. Що тут ти просто провалюєшся в ту красу, коли заглядаєш. Дивіться, яка форма квітки, да? Чарівна. Ну, чим вони просто відрізняються, що я думаю, що, ну, от, якщо я зможу передати, от вам навіть ніжка, да? Тут ніжка грані, да? Бачите ці грані? От я їх відчуваю. Вони такі грубі. А в цій ніжці вже, як в сучасному склі, вони такі більш шліфовані. І чаша теж сама. Я не відчуваю ці грані. А тут відчуваю. Я відчуваю на дотик. Просто для мене це більш стареньке скло. До речі, я думаю, що ви через відео просто побачите, яке це скло. Тут не тільки бульбашки скла в самому бульбашки повітря, вибачте, в склі. Ну, просто по ньому видно, що він більш таке вінтажний. Таке, бачите, красуні. Мені дуже подобається, друзі. Напишіть мені, будь ласка, чи сподобалось вам ці креманки. Я дуже радію, зраділа, коли їх отримала. Ще продавець так дуже гарно все спакував, що я дуже переживала, щоб вони були не пошкоджені. Тож подякую продавцеві. Друзі, друга покупочка була через YouTube канал «Цікаві речі». Я вам вже розповідала про цього постачальника, працюють два брати.
І купувала я у Олександра. Ну, я вже вам розповідала, тому можу тільки додати, що дуже я часто купую там, в принципі, там недорогі гарні речі. Ну, я спочатку купила спецовники Будди, думаю, з них і почати. І спочатку я купила солоху. Я давно хотіла зібрати, друзі, всі спецовники Будди. Я вирішила їх всі зібрати і колекціоную їх. Тож, коли побачила відео Солоху, я так зраділа, якщо чесно, що навіть не запросила не додаткове, ну, не додаткове фото, нічого не запросила, просто <laughs> купила і все, бо дуже її хотіла, дуже мені подобається, бо я бачила відео інших блогерів, і вона неймовірна. Але коли я її отримала, то трошечки, ну, так ж була засмутила, засмучена, тому що як побачила цю на цій спідниці ця фарба, я не розумію, що з нею. Може, хтось так теж помив, <laughs> як я колись в оцті. Да, не розуміючи. Ну, таке. Ну, кракелюру немає, просто я розумію, що тут щось не ту з фарбою. А що саме, не жаль, не знаю, не розумію. Я, я тільки розумію, що час зробив своє діло, бо це ж, розумієте, це ж вінтажні речі. Фаянс, на жаль, гірше зберігається, ніж порцеляна, бо він м'який матеріал, тому і псується, псується скоріше. Ну, таке. Але все одно, які ці всі чудові речі. Це ж наша спадщина, я так обожнюю Будди, бо вони неймовірні. Продавець сказав, що через пару днів буде дідусь з трубкою. Я теж дуже хотіла його придбати, тому я дуже зраділа. Ну, постачальник зробив індивідуальне відео, огляд, скинув Viber, то я вже добре розглядала дідуся. Він в гарному стані. Тут взагалі-то фарба вся дуже гарно нанесена, тут немає ні кракелюру, нічого, то в мене взагалі немає дорікань. Тільки єдине, що без клейма. Я, до речі, не зрозуміла чому, але ж все одно вирішила його замовити, тому що їх ще вже складніше і складніше знайти. А взагалі, друзі, так подумала, знаєте, вирішила на майбутнє все ж таки не лінитись, ходити на барахолки, купувати такі речі колекційні. Ну, я зрозуміла, що ну, щось я, знаєте, не, десь втратила, <laughs> як то кажуть, хист. Бо щось, якісь недоліки, я потім засмучуюсь і зрозуміла, що мені треба фізично от, потримати їх в руках. Бо ж я ж кажу, я щось, ну, втрачаю хватку. Я не, не завжди на відео бачу недоліки, тим паче, знаєте, що війна не обійшла і наших І наших рідних, моїх рідних. Тож тепер витрати на колекціонування прийде, прийдеться просто зменшити мені. Ну, це моє рішення. Тож, значно прийдеться зменшити. Тож, хоча наша сім'я завжди була активна, тож ще з початку війни, тож просто я бачу, яка ситуація зараз погіршується в країні, то тримається на таких людях, як ми з вами. Тож розраховувати на владу не стоїть. Тож розпаковки будуть тепер, я хотіла просто оголосити, що будуть один раз на два тижні. Буду вибиратись на барахолку, буду економити. Тому, тому поки так, зі статуетками вирішила поки так, тому що все, що колекційне, буду намагатися так купувати. Хоча я завжди кажу щось, а потім. Тому що де брати той час? Все ж таки, коли купуєш через інтернет, дуже зручно, нічого не можу сказати. Друзі, щось я відволіклася від покупки, вибачте мене у Олександра. Я ще замовила такий гарний келих. Він дуже, дуже гарний, я думаю, ви зараз побачите. До речі, він теж колекційний, тому тут все взагалі без недоліків прийшло. Я взагалі дуже вдячна постачальнику, бо я так переживала. По-перше, переживала, щоб він доїхав, дуже гарно було спаковано все. Ну, друзі, келих Стрийського склозаводу, автор Григорій Паламар. Ну, друзі, вибачте, у мене немає каталогу цього заводу, тож ця вся інформація інфор... ну, з інтернету. Ну, як провести самостійну атрибуцію, якщо, якщо треба просто буде купувати каталоги, це вже я зрозуміла. От. Вже коли буду робити відеоогляд цього чудового келиха, може щось знайду більш таку, знаєте, більш інформацію і більш підтверджену. Дуже вдячна Олександру за прийняту таку прийнятну ціну, тому що зазвичай він дуже дорогий, цей келих. Тому я його хотіла придбати, але якось так кусались ціни. Друзі, мені так подобається колір цієї чаші, він просто якийсь неймовірний. А це, до речі, частина келиха, яку називають колекціонери яблука. Вона така, бачите, форми яблука. Взагалі видно одразу по келиху, що це авторська робота. Скажіть? Ну, просто видно. Такий неймовірний аметистовий колір. Мені що колір чаші дуже подобається, що це що колір цього яблука, а ніжка, яка тендітна і взагалі. Келих просто неймовірний. Я дуже пишаюсь, що це наша спадщина українського виробника. Такий він неймовірний, що очей не відірвати. Дуже він мені подобається. Тож, займе достойне місце в колекції. Друзі, ще я купила таку чайну пару Довбиш.
Я якось так, знаєте, раніше не покупала з деколью, а це щось прям сама здивувалась, тому що мені так захотілося, подивіться, які ці квіточки гарненькі. Такі вони милі. Така мені ця, знаєте, чайна пара, вона мені така, знаєте, от привіт з минулого. Вінтажна, вінтажна. Така дуже гарна деколь. Простенька, але щось от в ній є, як для мене. Ну і мені взагалі подобається довбиш, друзі. шістдесяті роки. Ну, вона гарна порцеляна, вона вся світиться. Така легка. До речі, я придбала ще кавову чашечку городниця, без блюдця. Вона мені просто сподобалась. І теж дуже цікава деколь. Хотіла, щоб ви звернули увагу. Цікаво. Я взагалі люблю рожевий, рожевий з зеленим колір, поєднання такого кольору. Позолота гарно збережена, вона теж, друзі, вона така тонка. Мені форма більш тут подобалась, чесно вам скажу. От ручка сама. Така, я думаю, що це ще така дореволюційна, знаєте, форма. Мені щось останнім часом дуже подобається. А якщо, друзі, ви звернете увагу на клеймо, то ви побачите, що це і це чашечки другий сорт. Але це п'ятдесятих років, бо зеленого кольору. А це вже шістдесяті. Ну, все одно мені дуже подобається. І довбиш, я дуже рада, що придбала і цю чашечку. Вона така легесенька, теж класна, теж все світиться. Класненька. Дуже гарненька. От і вся друга покупочка, друзі. Третя покупочка через Інстаграм замовлення. Ссылку на постачальника ви знаєте, як я завжди даю внизу під відео. Ну, з третьою покупкою взагалі якось смішно вийшло, бо, не знаю, я чогось з... була так, що взагалі, не знаю, роз, роз, просто розговорили, розговорилися за благодійність з постачальником, що я і забула за свою, там, спочатку я замовила подставку під тарілочку з латуні, попросила відкласти. Ну, думаю, може, ще щось зі скла знайду цікавеньке. Ну, там дуже класний профіль, там такі є гарні речі, де ніде не замовиш. Тож я знайшла такий келих, замовила. Ну, друзі, от саме фото келиха зі, ну, зі стрічки Інстаграм постачальник видалив, тому я чомусь забула, забула, з якого він матеріалу.
Ну, чомусь він прибрав, не знаю з чого. Це що таке? Ну, скоріш, залізо, залізо, да. Ну, просто що така форма келиха, тому презентував постачальник як келих. А взагалі, друзі, цікава ваша думка, з чого він, бо для келиха він такий <laughs> важкий, його ж, ну, він не підйомний для жінки. Ну, якщо пили вино з таких келихів, то можна було б за вечір просто втомитись, просто його піднімати, знаєте, <laughs> дуже важко. Ну, у мене було таке бажання, знаєте, купити чи посріблений келих, чи з мельхіору. Ну, я ж люблю збирати келихи. А це, знаєте, думаю, ну, може, чогось недорогого. То я і купила такий недорогий, бо я ж все ж таки прибічниця, якщо брати келихи зі скла, то кришталю. Залізо для мене дуже холодний матеріал. Але чогось цей красунчик мене не залишив байдужою. Ну, тільки я не зрозуміла, чому постачальник не сказав про недолік. Зараз я вам покажу. Бачите, тут цей недолік. Бо я перепитала, чи немає пошкоджень. Постачальник відповів, ну я просто запросила додаткове, ну, фото, бо, е, ну, постачальник відповів, що немає. Але ж я так розумію, що хтось, напевно, намагався взяти пробу, може, думали, що це золото. Я думаю, що, скоріш за все, брали пробу. А вдруг золото, да? <laughs> Друзі, ну я не знаю. <coughs> Ну, я думаю, що він буде прикрашати полицю барахолицю, там, може, буде ще вироби, якісь з латуні. Я бачу взагалі це, знаєте, як ваза для однієї квітки. Такого, при тому такому яскравого, якогось такого червоного кольору. Потім вам зніму відео, покажу, як воно взагалі виглядає. Ну, таке, я думаю, що це щось таке цікавеньке. Цікавеньке в моїй колекції. Друзі, а ще я купила таку вазу такого кольору трави. На фото я вже бачила, що вона така дуже вінтажна, знаєте, старенька. Я взагалі ж люблю вінтажне скло. То і я, знаєте, як я люблю класичну форму такого. Тому у вас, тому я побачила, ну, я, якщо чесно, я бачила, от по, через фото я бачила, що, що ваза старенька, що вона має такі потертості. Думаю, тут через відео ви теж побачите, да, що потертості. До речі, мені а, постачальник порекомендував, як можна позбавитись цих потертостей, що можна нанести льняну олію, що не буде видно. Я ще не купила, але от поділюсь з вами, бо відмивала я її дуже довго, вона така дуже, я не знаю, я її її вимила всю. Дно було дуже важко вимивати. До речі, В мене запитували в попередньому відео, чим відмиваю, як дістатись до таких куточків, до яких так складно дібратись. Тож я маю таку палицю для прибирання, в неї дуже м'який ворс. Ну, хотіла взяти на показ відео і забула. Ви знаєте, ну, вона, я думаю, ви знаєте, в старшому магазині продається така вона така довга така палиця, в неї такий м'який ворс. Ви знаєте, то я і нею і змогла добратися, тож, в принципі, і відмила якось. Але, на жаль, друзі, ваза всередині в поганому стані, окрім потертості, є ще царапини. Тож я вирішила більш нічого не купувати без індивідуального відео чи додаткових фото, взагалі більш нічого. І хоч я бачу, що постачальники ображаються. Ну, дивіться, друзі, ну, тут є зачіпки. Ну, як ви вважаєте, це недоліки чи ні? Ну, це ж скло. Я вважаю, що таке треба казати. Ну, це просто для того, щоб, ну, покупець просто знав, на що він розраховує. Хоча я, може би, і придбала, і знаю, знала, що там є і подряпини, і це, ну, це просто невеликі просто гроші. Я просто взагалі не розумію, чому в мене навіть є постачальник, який зобразився на мене, що я просто перепитала там, що я куплю, якщо немає підряпин, щоб передивився добре. Я навіть не зрозуміла, чому на мене образився. Тому що, ну я ж, це ж мої гроші, я виступаю в ролі покупця, хочу придбати в гарному стані, тому перепитую. Я розумію, друзі, ви знаєте, що складна ситуація в країні, війна, і багато людей просто змушені продавати, а це зовсім не їхнє. То тут, щоб взагалі щось складно коментувати, я... а я взагалі всіх оцінюю по собі. Якщо б мене щось треба, мені треба було щось продати, і мене, мені, мене щось запитали, я б навпаки була зацікавлена показати все, як є, щоб людина, людина купила в мене і ще прийшла іще раз. Ну, таке, то... Я ж кажу, мені просто іноді так, знаєте, от складно просто зрозуміти. Ну, а взагалі, ви знаєте, до речі, е, от останнього постачальника я дуже хочу поблагодарити. Інстаграм-профіль Тиберіус Вінтаж, профіль наповнений такими гарними вінтажними предметами, особливо подобаються вироби з мельхіори, посріблені. Постачальника звати Тиберій. Хоч я відволіклась з постачальником на тему благодійності, що забула нагадати, прийшла неповна <laughs> посилка, і таке буває. Я ж кажу, я ж відклала ставку під тарілочку. Але головне, що Тиберій – це перший, хто відгукнувся щодо участі в нашому проєкті безкоштовних посилок для льготного прошарку населення України. Положив в посилку такий кавник. Я вам зараз покажу, друзі.
Оце от я дуже ціню в людях. Дивіться, який кавник в нас є. Дивіться, який гарненький. То що потребує. Дивіться, який кавник. Роздивляйтесь. І чайник такий, що поклав мені в посилочку, бо я розповіла, що ми хочемо допомагати бідному населенню України. Чи просто не бідному, а хто, на жаль, за війни залишився без нічого. Дивіться, яка хусточка. Тож я хочу від всього щирого серця побажати розвитку, успіхів бізнесу, інстаграм-профілю. Я обов'язково залишу під відео. Друзі, тож, хто потребує, може прислати безкоштовно. Треба буде тільки скинути мені на Viber документ, який посвідчує статус льготного прошарку населення. Наприклад, якщо пенсіонер, то пенсійне посвідчення, якщо переселенець, то довідку про що ви внутрішньо переміщена особа. Бо мені надходили коментарі за, ну, під моїм відео, що людина залишилась без нічого, все втратила за війни, але теж любить колекціонувати. Я відгукнулася, створила групу в Телеграм однодумців, але ще ніхто не звернувся. І хоча я запропонувала конкретно свій кавовий сервіз городниця, вірніше покійної свекрухи, навіть встигла його запакувати, він готовий до відправки. Ну, тож почекаю, якщо ніхто не буде звертатися, то я згорну проект, бо мені є чим зайнятися, повірте. І, а я просто, якщо буде зайва посуда, то просто буду відвозити до пункту, куди до пункту, куди, знаєте, просто, я знаю, там ми речі е, якісь відвозимо. Там, ну, буду туди ще й посуд відвозити. Просто я знаю, що я знаю, де здають просто речі для переселенців. Ну, а я ж особисто хотіла продавати саме тим, хто любить гарний посуд, розумієте, не тільки потребує. Бо, знаєте, іноді просто люди дійсно, вони якось так їм байдуже, знаєте, з якої, з якого посуду їсти. Ой, друзі, я щось дивлюсь на тарілочки, я забула вам показати. Ну, це вже не покупочка, але ж хотіла. Так що звертайтесь. Звертайтесь, бо щось наш проєкт, як то кажуть, ну, може, знаєте, дійсно не на часі. Зараз всі дуже зациклені на війні. Я всіх розумію. Але ж ми теж хотіли допомогти, просто допомогти. Друзі, тарілочки, я вам хотіла показати. Я була в гостях у батька. Тато купив дуже стару хату, таку стару. <laughs> Ну, таке у нього хобі купувати старі хати і робити з них нові. І що ви думаєте, на горищі було два ящика посуду. Ну, в основному такі старі тарілочки, я з задоволенням їх розглядала. Я, я не могла взагалі від них відійти. Дуже гарні екземпляри. Батько сказав, що привезе мені, але дещо я взяла з собою, тож вам покажу. Дивіться, я завжди байдуже була до аерографії. Подивіться на цю красу.
п'ятдесяті роки буде. Там взагалі було дуже багато тарілочок, друзі. Це я просто що мені далеко було їхати, то я думаю, ну, хоч візьму такі, щоб які вам хотіла показати. А так взагалі батько привезе, я вам ще зніму відео, покажу обов'язково. А це, друзі, кам'яний брід старенький. Бачите, теж стареньке клеймо. Мені так подобається ця ручна домальовка, така гарна, весела тарілочка. Там взагалі такі багато полумиски буде. А такі, що я, ви знаєте, ще ні разу не бачила. От що цікаво було. Ну, зрозуміло, що деякі батько собі залишить, деякі там я маму відвезу, деякі собі візьму, а деякі зайві я роздам, хто потребує. Ну, бо я, ви знаєте, завжди була байдуже до аерографії, але ця тарілочка мене так зачепила, вона така гарня, гарнюсінька. А ще у батька знайшла. Він мені віддав, бо він знає, що я люблю. Дивіться, яка така стовпочка гарна. Ну, дуже гарний колір. Мені просто дуже сподобалось. Та я люблю такі гарненькі для міцних напоїв. Ну, видно, видно, що він вінтажний, видно, друзі. Е, такий. Але я ж кажу, мені колір дуже сподобався. Так, друзі, ну все на сьогодні. Що я можу вам сказати, що приєднуйтесь, приєднуйтесь, ну, поки наша, як то каже, діє група, а там будемо бачити. Наша група невелика в Телеграм, мисливці за скарбами, з великими серцями. У кого є бажання допомагати людям безкоштовним посудом, тим, хто в ньому потребує, пересилайте інформацію в групу чи мені на Viber, щоб ми, я, чи мені особисто просто. І звертаємось до тих, хто потребує в безкоштовному посуді. Ну, не соромтеся, пишіть мені на Viber. Ну, все одно багато посуду викидають як сміття, то, а вам, може, принесе радість. Тому, не, я ж кажу, не соромтеся. І звертаюся до постачальника, якого, у яких посуд, може, втратив, знаєте, от як в Тиберії прислав. Ну, він зрозумів, що він, може, цей чайник не продасть, тому що тут десь є недолік, знаєте. Але людина, яка гарно і любить речі, я впевнена, що вона поставить та буде просто милуватися. Хоча він не пошкоджений, ну, їм можна користуватися. Тож, я впевнена, що комусь принесе радість. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Кому сподобалось це відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Я читаю всі ваші коментарі та радію за нові підписки. Дякую вам, дуже вам дякую. Нас же більше п'ятсот мисливців на YouTube каналі. Всіх вітаю в нашій дружній спільноті. Я дуже всім рада. До зустрічі в наступних випусках. Пока.